Війна на сході вплинула на виконання програми соціально-економічного розвитку області і не в найкращий бік. Зменшився обсяг промислової продукції через зупинку Карпатнафтохіму та переорієнтацію ринків збуту з Росії на Європу. Відбувся спад в будівельній галузі. Не найкраща ситуація на споживчому ринку, що зумовило проблеми в податковій сфері.
За об'єктивних та суб'єктивних умов нарощено податковий борг за податковими зобов'язаннями у цілому до зведеного бюджету в 4 рази. На 1.01.2014 року такий борг складав 180 мільйонів, на 1.01.2015 року 730,5 мільйона гривень. Це негатив.
Аби вирівняти ситуацію, область звернулася до Міноборони з пропозицією держзамовлення на виробництво військової продукції, але Прикарпаттю лише подякували за патріотизм.
Можемо сформувати якусь делегацію з виробничників на чолі з кимось із заступників голови обласної державної адміністрації, все-таки відвідати таку структуру, яка називається «Укроборонпром», і там детальніше проговорити про наші можливості і про ті потреби, які має на сьогодні військо. Я думаю, що все-таки ми можемо якимось чином добитися, щоб хоча б для початку ремонт військової техніки наші підприємства могли здійснювати.
Щодо виконання бюджету, то минулий рік видався вдалим, а от 2015-й обіцяє труднощі. Досі деякі села області не затвердили бюджети через неузгодженість з районами. Вже приймати рішення має освіта та медицина, яка на 45% залежна від державних субвенцій. Інакше зарплати люди не побачать.
Що вже починаючи з березня місяця будуть виникати деякі проблеми із забезпеченістю захищених статей видатків по тих бюджетах, які є не забезпечені в повному обсязі заробітною платою до кінця року. І не потрібно очікувати березня, коли у вас буде не хватати коштів по тимчасовому розпису на заробітну плату, а на енергоносії. А вже із лютого місяця направляти листи центрального органу влади щодо перенесення кредитів по тимчасовому розпису для того, щоб 100% направляти ці кошти на заробітну плату, а також на енергоносії.
Подібна ситуація і в сільських та селищних радах, але там просто немає коштів на зарплати. Область планує готувати пропозиції щодо збалансування їхніх бюджетів і забезпечення людей коштами.